Привіт! Сьогодні отримали неочікуваний подарунок від мережі Kaufland, що в Німеччині. Як усі вагітні, я свого часу зареєструвалася кругом, де тільки можливо зареєструватися було. Отримала багато подарунків від Lidl, від Rossmann, від DM, це все мережі європейські. І довго не могла зареєструватися в Kaufland. Чула, що там якісь теж присилають подаруночки, якісь такі типу бокси дитячі, щось там з різними дрібничками, але довго не могла. Потім вже нарешті це сталося, але сталося, малому вже було 5 місяців меншому. Я зареєструвалася і думаю, ну пришлють, пришлють, ні, та ні, ну тут таке. Але обох малих зареєструвала. І от нещодавно старшому малому виповнилося 3 рочки. Нещодавно, майже місяць назад. І сьогодні дивлюся, на порозі лежить посилка. Отака від Kaufland. Але я подумала, о, то, мабуть, для малечі, для моєї, для маленького. Коли дивлюся, написано ім'я старшого сина мого. Ну, думаю, які, ну, при чому тут? Думаю, може, щось переплутали. Ось так виглядає ця коробочка. Alles Gute, тобто всього, всього найкращого. І, як виявилося потім, це привітання з днем народження, з трирічним днем народження, з третім днем народження. Kaufland прислав подаруночок сину моєму. Тобто, мало того, що там адресат саме він отримувач. Що ми маємо в цій коробочці, зараз з вами подивимося, бо я таки не роздивилася. Там є такий батончик яблучно-банановий, у нас біо. В Німеччині люблять все, що стосується біо, еко і так далі. Є всякі... А, це наклейки, певно. Да, ага, да, це наклеїчки. Наклейки, то прийде старший з садочка, розбереться. Тут різні побажання. Alles Gute, alles Gute, тобто всього найкращого, клеїти можна куди завгодно. Так, це в нас що? Це перлинки для ванни, піна для ванни. Так. І, власне, як я здогадалася, що це стосується мого старшого сина, отака листівочка. Ну, і написано, власне, що з третім днем народження. Тут багато всього цікавого, різна інформація про дитину 3 років і так далі, і так далі. Так, що ще у нас тут буклети якісь, ага. А, ух ти! Я просто не дивилася, що в цій коробці. Дивіться, тут ще в подарунок одна пляшечка така, або рожева, або блакитна. Ну, власне, в нашому випадку буде блакитна, гратіс, тобто в подарунок вона йде. Але треба забрати в магазині, як я зрозуміла, до 31 грудня. Цікаво. Так, що тут ще у нас? Ага.
Чим годувати дитину, то інша буде, взагалі буде велика тема, чим годувати дитину 3 років, з 2 до 3 років. Бо в моєму випадку це просто справжній квест і треш, чесно кажучи. Ну, про це ми поговоримо трошки пізніше. Так, і що ще? Ага, і теж є різноманітні такі відривні купончики, вони так згинаються, відриваються на різні-різні товари, на певний перелік товарів. Ось така коробочка, все, ми все подивилися. Така коробка, в принципі, невеличка коробочка, дрібничка приємна і неочікувана. Чесно кажучи, не очікувала, що на день народження старшого сина щось пришлють, очікувала, що на народження меншого, ну таке. Але дійсно приємно, прикольно. Дякуємо, Kaufland.